Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на чергове питання по темі психосоматики. Отож, Світлана запитує, інсульт правосторонній, що може означати? Дякую. Світланочко, дуже дякую вам за запитання, за ваш коментар. Значить, дивіться, що таке інсульт і взагалі що таке параліч? Я спочатку трошки поясню, як я собі це уявляю, як я це бачу, бо я це бачу вже із життя, із практики, тому що я почала спостерігати, дивитися, чому люди так часто дістають інсульти. Ось, і робити певні для себе висновки. Значить, дивіться, яка тенденція прослідковується? Це, власне, з мого досвіду. Параліч виникає тоді, коли от людина впирається, от вона не хоче, вона переважно сама мудра, вона все знає, як правильно, вона знає, що це все, що навколо неї, що все це до сраки, вибачте, будь ласка, що я так говорю за мій французький, так? Вона не приймає життя таким, яким воно є. Зазвичай це люди старшого віку, бо вони жили колись в молодості, і їм здавалося, що це було окей, зараз все не окей, зараз все до задниці, зараз все погано. І я краще помру, ніж я буду мінятися. І ну, тобто я не буду міняти свої точки зору, мені похер, мені то, мені я самий мудрий, або я сама мудра і так далі, що ви тут мені розказуєте, і оця от зарозумілість тут є. Тут такий, знаєте, симбіоз гордині, впертості, наглості. Ну, це не про всіх, друзі, це я так говорю з тих ситуацій, які я приблизно пам'ятаю. Хамства, зарозумілості, всезнайства, що ще? Твердолобості, ну і так далі. Тобто ви мене зрозуміли. От люди, які зациклені на чомусь, що колись от якось було і так далі, і от тоді було самий кайф, зараз все зле. Ось, це десь так приблизно. І життя показує, що якщо ти впираєшся, ти не хочеш йти, ти не хочеш, ще є контроль. Тобто людина ще любить контролювати. Тобто контролювати, дивитися, все має бути так, все має бути отак, а не так інакше. І я так, як я сказав, так, як я сказала, так, як отак. І оцей ще є момент, також я забула про нього сказати.
Що хотіла сказати? Значить, дивіться, тому слід звернути увагу, що життя примушує і каже: зупинись, а подивись. Бачиш, от ти думав так, а ось так ще може бути. І тобі показує другу сторону медалі. Коли ти безпомічний, коли ти не можеш собі задницю витерти, коли ти лежиш як овоч, і тобі дають то, що тобі дають, а не то, що ти хочеш. Бо ти навіть, подекуди люди навіть мову втрачають, і вони не можуть висловити, що вони хочуть. І так далі. То далі показують людині, що от бачиш, куди тебе привела твоя зарозумілість. І так далі. Ну, тобто, розумієте, що тут також треба бути дуже обережним. Треба не бути наглим, треба бути лояльним, треба бути терпеливим, треба бути гнучким, треба намагатися любити людей, з повагою відноситися до людей, не бути зверхнім. О, ще зверхність є. Ну, там була гординя, я говорила, так? А тут ще є зарозумілість, гординя. От, треба лояльно відноситись до кожної людини. Не думати, що я цар і Бог, а всі решта гамно. Розумієте? Ось. І тому виходить така ситуація, що людину скручує для того, щоб показати, дивись, тепер хто гамно? Пробачте мене всі, хто ці проживає моменти і так далі. Ось. Тобто, розумієте, це я перебільшую. Але я хочу, щоб ви почули, щоб ви, люди є з різними життєвими позиціями, різними ситуаціями, так? І відповідно, що я хочу сказати? Я хочу показати, щоб ви десь зрозуміли і проаналізували, чи дійсно так є. Ось, тому, <coughs> якщо людина не міняється, значить, дивіться, її скрутило, спаралізувало, і подекуди відбувається так, що чи міняється, ну, то когось відпускає, когось не відпускає. І що тут, як це можна пояснити? Це можна пояснити наступним чином. Людина усвідомила, сказала: бляха, який я був дурний, який я був, Боже, Господи, прости мене грішного. І починає попускатися. Розумієте? Тобто вона що робить? Вона попускається тих своїх принципів, тих законів, тих, то, що вона вірить свято, що це так, а не інакше. І її починає відпускати потрошки, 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 потрошки. Тобто Всесвіт каже: дивись, ти виніс урок. Молодець, завтра буде краще. Знову щось там сталося, знову поговорили, знову і так далі. І коли людина не міняється, коли людина <clears throat> нічого не робить з собою, коли вона вперто, як баран на нові ворота, іде і все рівно їх буцає, вибачте, будь ласка, просто така людина помре.
Ну, десь так. Ось, тому майте на увазі. Будьте обережними. Перше, про що ви взагалі повинні пам'ятати? <clears throat> Про те, що треба бути лояльним по відношенню до людей. Людей треба приймати такими, якими вони є. Кожен в цьому світі має повне право на свою точку зору. Це однозначно. Кожна людина може, ну, не всім подобається червоний, хтось любить жовтий колір і так далі. І ви маєте це приймати, тому що це людина, і це її бажання, і це її життя, і вона прийшла сюди, щоб не догоджати комусь, а для того, щоб проявляти і насолоджуватися, і любити те, що їй до вподоби. Ось. Тому любіть, будьте наповненими, будьте лояльними, будьте гнучкими. І вірте, що все буде у вас окей, все буде добре. Ну а з вами була Ліана Бенько, і до нових зустрічей, друзі.